Як із такої проблемної шкіри зробити ось таку сяючу й здорову? Показую свій особистий результат до та після. І все це завдяки комплексному догляду за лінійкою Green Pharmacy. Ну що, пінка для вмивання. Вона дуже ніжна, легко піниться і добре очищає шкіру від зайвого себуму та забруднень. А найголовніше, що після неї немає відчуття сухості чи стягнутості, як це часто буває. Далі йде тонік. Це той етап, який багато хто пропускає. Саме він допомагає відновити баланс шкіри після очищення. Він зволожує, тонізує і підсилює дію наступних засобів. Мій фаворит – сироватка з ніацинамідом і цинком. Це справжній must-have для шкіри, схильної до висипань, як у мене. Вона зменшує почервоніння, допомагає контролювати жирність, заспокоює і поступово робить шкіру більш чистою та рівною. Після цього наношу денний крем. Він надає шкірі м'якості та пружності на цілий день. Мені подобається, що він швидко вбирається і взагалі не залишає після себе жирності. А ввечері я використовую нічний крем. Його текстура більш насичена, крем заспокоює, знімає запалення та допомагає шкірі відновитися. Зранку обличчя виглядає свіжим та відпочилим. Результат догляду я бачу в дзеркалі кожного разу. Шкіра стала більш рівною, сяючою, зменшилися висипання. І головне, всі ці продукти доступні. Весь набір за суперакційною ціною є лише в офіційному інтернет-магазині Elfashop.